Вітаю вас! Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Зараз оглядово найбільш резонансні теми, на мою думку, за минулий тиждень. Отже, я вже говорила на цю тему і свою думку, і збирала, як використовують ФСБшники нашу молодь. І минулого тижня контррозвідка СБУ та Нацполіція запобігли масштабному теракту в Івано-Франківську. А плани ворога вдалося зірвати завдяки 15-річній школярці, яка завчасно звернулася до чат-бота СБУ «Спали ФСБшника». Я також розповідала про цей чат. Вона повідомила про наміри окупантів завербувати її для вчинення теракту. Як все відбувалося? Просто за класикою, на месенджер написали ФСБшники, щоб дівчинка за їхніми вказівками створила вибухівку, поклала в термос і прийшла у міський парк для того, щоб там підірвати. Ну і звісно, що вони планували дистанційно підірвати цю вибухівку разом із дівчинкою. Але дівчинка виявилася кмітливою. І все вдалося попередити, так що вона не стала тим зайвим свідком, як це інколи вже бувало. Потім все-таки вдалося одному 47-річному киянину спалити мікроавтобус військового. Про це я також розповідала, як часто вербують у нас людей, які просто за легкі гроші, навіть, бачите, у зрілому віці, все-таки беруть ці гроші, і вони їм, мабуть, ніяк і не пахнуть, та підривають автівки наших захисників. Ну, на щастя, просто ніхто не постраждав, але чоловік облив займистою речовиною машину та підпалив. Його затримано. Також особисто для мене була важлива інформація, я думаю, як і для всіх моїх земляків з Херсонщини, про те, що викрито колаборантів, які катували людей на окупованій Херсонщині. 20 зрадників працювали в МВД РФ у Новотроїцькому. Я в цьому колишньому райцентрі прожила 10 років. Вони катували мешканців громади, виконуючи накази окупантів заради посад. Усім фігурантам поки заочно оголошено підозру і їм загрожує до 15 років в'язниці. Просто знайте і пам'ятайте, що все одно ота кара, якщо не небесна, то людська, вона нас доганяє.
Також на Одещині знову південь СБУ затримала агентку ГРУ, яка виготовляла вибухівку для терактів. З Білгород-Дністровського некто Катерина погодилася халтурити заради, знову-таки, легких грошей, збирала пластит, клепала вибухові пристрої, приєднувала мобільні телефони для дистанційного підриву, але нічого в неї не вийшло. Її затримали. Нагадую, можна за це отримати 12 років тюрми, що їй якраз тепер і світить. А зараз буде, знаєте, дуже така цікава ситуація. Досить вона банальна, але мені було важливо про це сказати і нагадати, як це відбувається, коли з'являються неперевірені новини у телеграм-каналах, як воно несеться, а потім спростовується. Ну, просто, знаєте, на білому оці так відбувається дуже часто, тому що телеграм-канали, вони величезні молодці в своїй оперативності, але верифікації, перевіреної інформації дуже їм бракує. Тож, якраз на вихідних понеслося. П'яні ТЦК потрапили в ДТП на Хмельниччині, пишуть, не вписалися в поворот, замаскували авто в кюветі, а потім передяглися в цивільний одяг і втекли. Офіційної інфи не було, з'ясовують деталі, пише один популярний телеграм-канал. Так от з'ясуй, а потім уже пиши, бо буквально через 40 хвилин з'явилася нова інформація. Друзі, наші джерела у поліції Хмельниччини спростували інформацію ЗМІ про ДТП за участі працівників ТЦК. Нам повідомили, що учасники були тверезими, ситуацію вирішили на місці, збитки відшкодували. В обласному ТЦК також заявили, що авто жодного відношення до них не має. Взагалі-то оце перша новина, і вона мала бути спочатку перевіреною. Це я до чого розповідаю? Не лише оця неперевірена інформація дуже небезпечна, а ще й те, як розганяють негативні новини, неперевірені про ТЦК, а потім знову-таки сюди ж підлаштовують і мобілізацію, і так далі. Тож давайте будемо критично мислити і перевіряти інформацію, тому що інакше в такому інформаційному потоці дуже важко зараз вижити.
І ще одна інформація щодо мобілізації з'явилася буквально на цих вихідних. У Львівській області під час перевезення мобілізованих до полігону сталася теж трагедія. Людина з черепно-мозковою травмою опинилася в комі, і реанімація, мама, дружина пишуть, що його затримали просто на вулиці, він з комою лежить, просто уже людина в дуже важкому стані, але при цьому, знову-таки, ніхто не пояснює, що трапилося, а натяк іде на те, що у ТЦК його, мовляв, можливо, і побили. Але потім з'являється інформація, що він вистрибнув із кузова вантажівки. Його 12 червня правоохоронці отримали від медиків повідомлення пацієнта, доставленого в лікарню без свідомості з відкритою черепно-мозковою травмою. І потім попередньо встановили, що це 31-річний мобілізований мешканець Волинської області отримав оці тілесні ушкодження саме власноруч і власноніж, вистрибнувши із кузова. Правоохоронці відкрили провадження про необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, а всі обставини ще з'ясовуються. Тобто ще один висновок. Давайте не робити передчасних висновків, а спочатку дочекаємося з'ясування всіх обставин. Ну і що у нас за океаном, і що там знову у Трампа? Нагадаю, що 14 червня в суботу в нього був день народження, великий парад. І при цьому відбулася велика акція протесту без королів. Ну так до дня народження склалося. Вийшли мільйони людей в багатьох містах, в усіх штатах. Були і стрілянина, і наїзд в натовп, і нормально вони там непогано погуляли на вихідних. Наприклад, у Лос-Анджелесі напередодні спалахнули протести проти рейдів Федеральної міграційної служби. Нагадую, що причина всіх протестів зараз за океаном і безпосередньо проти Трампа – це якраз запровадження його дуже жорсткої і часом, як вважають американці, несправедливої міграційної політики. Поліція застосувала сльозогінний газ, боєприпаси для розгону натовпу, щоб змусити людей розійтися після завершення офіційного заходу. В Портленді поліція також застосувала сльозогінний газ та снаряди, щоб розігнати натовп, який протестував допізна.
І на цьому тлі, як ви знаєте, я вочевидь так підозрюю, про спалах нового протистояння Ірану і Ізраїля, і при цьому Сполучені Штати уже підтверджено офіційно дійсно забрали антидронові ракети, що призначалися для України, та скерували їх для захисту власних військових на Близькому Сході. Це підтвердив міністр оборони США Піт Гегсет в інтерв'ю телеканалу Fox News. Журналіст запитав посадовця, чи мають США засоби для захисту своїх військових у регіоні, аналогічно тому, як ізраїльтян захищає система протиповітряної оборони «Залізний купол». Міністр додав, що США використовують всі наявні засоби, невеликі системи, як ці безпілотники, цитата, можуть становити велику загрозу. Ми готові настільки, наскільки це можливо. Ну, улюблена фраза на Заході, як ви розумієте. Тепер уже вона стосується і снарядів, які забрали, хоча вони мали бути у нас, тим більше на тлі того, як зараз масовано до нас летять дрони, різні варіанти безпілотників, ракети і так далі. Ну і наостанок про мовний скандал. Я думаю, всі також уже чули, що Верка Сердючка тут втрапила. Довелося піар-директору української співачки Верки Сердючки, в образі якого виступає український шоумен Андрій Данилко, відреагувати на порушення артисткою мовного закону України. Тож піар-директор Данилка зазначив, що під час скандального концерту в Києві він не використовував російської мови. Мовляв, це полтавський суржик, і це завжди було невід'ємною частиною образу артистки. Директор додав, що під час заходу лунали пісні українською, англійською мовами, а також декілька старих, цитата, пісень в оригіналі. Позиція Данилка, який живе і працює в Україні, зрозуміла з перших днів війни і не може викликати сумнівів. Йому на 50 років заборонено в'їзд до Росії, каже піар-директор. Він активно підтримує ЗСУ, а також наших хлопців, які отримали поранення на фронті. Тож, нагадаю, скандал стався 13 червня у Києві. Сердючка виконувала пісні російською мовою зі свого старого репертуару, зокрема «Дольче Габбана» і «Все буде хорошо», яке не перекладені українською мовою. На це вже відреагував мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він зазначив, що ми маємо ознаки грубого порушення статті 23 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної у частині застосування державної мови у сфері культури і під час публічних заходів. Поліція уже встигла притягнути директора закладу, де відбувався цей виступ, до відповідальності. Про це заявила поліція Київщини і розповіла, що 14 червня під час моніторингу у соцмережах виявили публікацію, в якій зазначено, що в Бориспільському районі під час концерту співак виконував пісні на мові окупанта. І поліцейські вже зазначили, що зареєстрували відомості до єдиного обліку реєстрації заяв повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень і інші дії. Тож директору цього закладу загрожує аж до 425 гривень штрафу. Та перевірка триває, було сказано. Тим не менше, дуже цікаво, що можна взагалі запропонувати у випадку, от як з піснею «Все буде хорошо». Якщо її перекласти українською, то все буде добре уже є. Її співає Святослав Вакарчук, Океан Ельзи, і це, звісно, зовсім інша пісня. Взагалі викреслити з репертуару, мабуть, це єдиний вихід якось позбутися от того минулого, для того, щоб чутливі теми принаймні не тригерили людей у війні. Як ви вважаєте? Нам цікава ваша думка, тому коментуйте, підписуйтесь. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька. Побачимось!